Допомагати готові, якщо у Криму та на сході України і надалі буде неспокійно, Прикарпаття готове прихистити тамтешнє населення. До ініціативи вже долучились деякі держдепартаменти, представники революційних структур та духовенство. Керує процесом координаційна рада з питань надання допомоги населенню області під час надзвичайної ситуації. В разі необхідності ми навіть перевіряємо наскільки ми готові консолідувати зусилля всіх. Всіх інституцій, організацій, які готові в цей момент протягнути руку допомоги потребуючим, підготовлені звернення до. Обласно, до голови обласної адміністрації і звернення до громадян і благодійних організацій інституцій на заклик вже відреагували й окремі громадяни кажуть і не можна залишати людей наодинці з бідою. Тож гостинно відчинять свої двері для співвітчизників. Моя за. Обов'язково треба показати людям, що вони там не одні, не кинуті. все таки мені здається, що у нас тут більш інформаційний простір, якийсь відкритий і. Ми не настільки були налякані, як налякані люди сходу, і вони не отримували чи Криму. Вони не отримували ніколи належної інформації. І, мабуть, це не їхня вина. Ну, наскільки буде потрібно, настільки готові прийняти у нас, ми можемо їм відвести дві окремі кімнати. У нас звичайна квартира, але нас зараз чоловіком двоє проживає. Не лише житло і безпеку готові гарантувати гостям на Прикарпатті. Цю функцію обіцяють взяти на себе міліціонери спільно з громадським формуванням, спільно з громадським формуванням, які охороняють порядок. Представники міліції і громадські організації, які по охороні громадського порядку, у нас як кажуть, сам Бог велів брати участь в даних подіях. Ми готові не просто предоставляти місце проживання, а і забезпечувати їх. Супровід забезпечити їх же охорону цих осіб, які прибудуть до нас, точна кількість людей готових прийняти гостей з Криму. Наразі невідома. А всі, хто бажають допомогти, можуть звернутися за телефоном гарячої лінії.